Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні у нас відео по прикрасам, які є в наявності. Багато краси ще у нас в наявності. Робіть, будь ласка, скріни для зручності. Ось така краса. І сьогодні у нас багато кольорів. Геометрія, колони, бірюза. І так, розпочнемо. Перше, з чого я хочу розпочати, це, звісно, з нашої легендарної брошки Медуза. Це брошка Сара Кавентрі, лимонна позолота з бароковою перлиною. Ось у вигляді орхідеї, я так думаю. І ось тут вона маркована, і стан у неї ідеальний. Дівчатка, краса іще в наявності. Так, розпочали з брошечки, продовжимо ще у нас в наявності. Погляньте, ось така краса, а це брошка метелик, молочна емаль. Ось так виглядає спинка. Ну, дуже гарна брошечка. Слідуюче. Ось така у нас краса ще в наявності калібрі. Такого соковитого кольору. Вона, знаєте, така вагова ця брошечка, дуже якісна. Ось так виглядає в неї зворотня сторона, доволі непогане збереження. Ось така краса може прикрашати ваш лацкан. Слідуючи, ще ось таку красу покажу. Погляньте, це брошка ромашка, брошка Сара Кавентрі, жовто-блакитна, як наша Україна. Ось так виглядає спинка, ідеальний стан, маркування. Зверніть увагу, може стати також дуже гарним подарунком. Як для себе, так і для когось особливого. Слідуюче, хочу показати ось такі дуже гарні кліпси, бірюза. Ось так виглядає зворотня сторона, стан практично ідеальний, об'ємні.
Розпочали з кліпс з бірюзою. І ось хочу ще, до речі, показати бірюза. Так, кольє. Кольє ланцюжок з вставками. Господи, що це у мене все заплуталося? Вибачте, ось так виглядає кольє ланцюжок сріблястий з вставками штучна бірюза. І ось так виглядає застібка. І це у нас Сара Кавентрі. Є маркування, і він дуже стильно виглядає ось так на. Є фото на манекені на сайті. Зверніть увагу, стан ідеальний. Дуже гарна така тендітна краса. Слідуюче, такі кольори у нас сьогодні яскраві. Погляньте, ще у нас в наявності сережки. Це одна пара у нас в наявності, люцитова вставочка. Сережки мають ідеальний стан. І вони доволі непогано виглядають, дуже гарно, до речі, виглядають на вушках, і вони недорогі, але дуже гарні. Ось така краса, дівчатка. Слідуюче. Остання пара, мої красунечки, неперевершені сердечка, і просто вони дуже гарні. Вони стан нових. Зверніть увагу, об'ємні, на вушках шикардосно виглядають. М'ята позолота, і це дуже гарна копія бренда. Слідуюче. Ось такі ще у нас остання пара. Дівчата, вони на вушках просто, знаєте, такий вогонь прямо. Матові і кольорові вставки, підвіски серця. Ну, дуже гарні. Ось так виглядає спинка. До речі, колір позолоти камера не передає, вони набагато такі, знаєте, як жовте золото. Ну, дуже-дуже дорого виглядають в житті.
Стан нових, зверніть увагу. Вони такі, знаєте, яскраві для яскравого образу. Ось у нас ще така краса в наявності. Це кліпси кільця. І вони мають такий гарний колір молодої зелені. Кільця марковані. Дуже такі, знаєте, цікаві, приємні. Слідуючи по сережкам. Ще у нас в наявності ось така краса. Сережки, камеї, камеюшки з марказитами. Дуже якісні, ідеальний стан. Камеї з марказитами. Це, дівчатка, така краса, вже навіть не знаєш, чи коли попадуться ще такі. І ще зверніть увагу на ось таку красу. У нас в наявності сережки, підвіски, перлинові. Такі дуже вони стильні. Стан нових. Я зняла заглушечки, ось так виглядає спинка. Ну, вони під все, дівчатка, під все. О, це вже поспішають. Це вже поспішають. Дуже такі гарненькі. Знаєте, стильні. Стан нових, зверніть увагу. Так. По сережечкам у нас іще зараз кольори. Кольори у нас це ось така краса в наявності. Кліпси підвіски, дуже чарівні квіточки, емалі в позолоті. Стан у них ідеальний. Дуже гарні дівчатка. Зверніть увагу. Зараз, до речі, квітковий принт це, ну, мега-мега буде затребуваний як в одежі, так і в аксесуарах. Звертайте увагу на квіткові принти. Слідуючи ще у нас в наявності сережки геометрія, і це у нас мане. Стан практично, дівчата, ідеальний. Шикардосні геометрія. Мають вагу, в кого тонка мочка, вони можуть, знаєте, трошки якби звисати, тому звертайте увагу, якщо у вас мочечка вушка трохи товстіша, то вони будуть комфортні на вушках. А ось такі кліпси, кільця Мане, вони будуть на любу мочку вушка, ліцензійна застібка, ідеальний стан, марковані кліпси Мане. Дуже гарні, і було декілька пар, це одна пара в наявності залишилася. Так, по сережкам, по кліпсам. Бачу, що ще не показала вам ось таку неперевершену красу. Нефритова натуральна вставка, позолочені листочки, натуральні перлини. Дівчатонька, мене одна красунечка питала, ну чого така ціна трошки більша, хоча ціна, знаєте, <laughs> звичайна. Ну, натуральне каміння, натуральні перли. Ну, це антикварні, дівчаточка мої. Зверніть увагу. Не знаю, таких, мабуть, вже мені не попадеться. Я так думаю, чомусь. Так, брошечку ще не показала. Ось така кольорова у нас брошка. Натуральне каміння. І це у нас, дівчатка, не просто брошечка, а брошка кулон. Зверніть увагу, дуже гарна річ. Є на сайті у нас вся інформація. Так, дівчатка, браслет на ногу. Ось такий браслетик, шикарний жгут, сріблястий. Зверніть увагу. Шикарна річ. Слідуюче, наявності у нас шикарний кулон. Дивіться, який принт. Він має вагу, і це шкіряний чокер на шкіряному чокері. Застібка тогл. Дівчата, дуже якісна річ. Кулони просто обожнюю. Ось така річ, просто краса. Зверніть увагу. Слідуюче, ще у нас в наявності це по натуральним перлам. Довге перлинове кольє, натуральні перли кольорові. Дівчатка, погляньте, які перлини. Ви бачите? Тобто це, ну, практично під все підійде.
Дуже гарна річ, може підійти також на подарунок. Також у нас в наявності ще кольє геометрія. Погляньте, яка цікава робота. Погляньте, чорно-біле, ну це піде все. Чорно-біле — це під все. Кольє геометрія. Звісно, воно на шийці буде ось так десь виглядати. Ось так. Ну, тобто буде прикрасою, самодостатня прикраса, дівчатка. Зверніть увагу, що у нас в наявності. Погляньте, браслети. Один кращий одного. До речі, оце нефритовий браслет, дівчатка. Має вагу. І бакелітовий браслетик. Це взагалі любов. Любов любовна, бакелітовий. Ось така краса. Зверніть увагу. Слідуючи, ще у нас в наявності чокер, ланцюжок, тендітна вишукана прикраса з зірочками. Ну, хто із дівчаток себе відчуває зіркою, можна сміливо одягати. Погляньте, позолочений, тендітний такий прикраса. І це у нас Сара Кавентрі, дівчатка. Ідеальний стан для зірочки. Слідуюче, дівчата питали у мене за Омегу. Омега в наявності. Стан у неї, ну, самі бачите. Ось давайте покажу центральну частину. Кольє Омега Мане в наявності. Ось так виглядає зворотня спинка. Маркування. Ну, трендова річ. Взагалі це так, дуже трендова річ. Так, не хотілося підіймати, але все-таки підійму, бо треба його якось ще достати. Ось така краса у нас в наявності, дівчатка. Це кольє марковане. Кольє таке Клеопатра. На ланцюжку снек марковане. Ой, дівчатка, дуже таке гарна річ. Слідуюче, у нас в наявності подвійні ланки, ланцюжок Мане, ідеальний стан. Може стати як базовою прикрасою, так і на свято. Слідуюче, в наявності у нас шикарна річ, і це у нас потрійне кольє Галдетта. Погляньте, матові ланки, довге, дуже гарне, зверніть увагу на нього. Слідуюче, що у нас в наявності кольє Бізель.
Кольє безель. Ось така краса.